Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І ось і щось мені захотілося приготувати цибулеві кільця у клярі та помідор у клярі. Це дуже смачно та готується швидко. І спочатку треба приготувати кляр. Що ж потрібно для кляру? Звичайно, це борошно, яйце. Я буду готувати кляр із дріжджами, сіль і цукор для того, щоб дріжджі почали розмножуватися. Що ж, приступимо готувати. Дріжджі я беру небагато, одну дрібку. Вони в мене свіженькі, я тільки їх купувала недавно. Ну, буквально ось стільки подрібню. Залью теплим молоком, обов'язково теплим, щоб дріжджі почали працювати чим швидше. Добавлю трішки цукру, щоб дріжджі почали працювати, і яйце. Добавлю трішки солі. Перемішаю. Дуже не треба взбивати яйце. Просто так перемішую і додаю у борошно. Все гарненько перемішую. Так, залишаю на п'ять-десять хвилин для того, щоб грудочки борошна гарно розчинилися у молоці і дріжджі почали працювати. Відставляю. А зараз буду нарізати цибулю. Це цибуля в мене Exhibition, вона не є така дуже, вона не має різкого запаху і тому вона гарно годиться для цієї страви. Нарізаю ось на такі, ось на такі смужки, приблизно пів сантиметра. Ось так. Ось цю плівочку потрібно зняти. Бачите, як вона гарно знімається. Ось. Готово. Складаю цибулю у мисочку і зараз буду заливати гарячою водою, для того, щоб трішки-трішки цибулька пром'якла. Адже в клярі ми будемо дуже швидко смажити.
Цибулю я нарізала, зараз залью кипятком і буду нарізати помідори. Трішки постоять, отак стануть більш м'якенькими. Ще сюди добавлю цукор і сіль. І цукор по пів ложечки. Можна додати оцет, бальзамічний, звичайний дев'ятивідсотковий. Але я не буду додавати, ось хай вони стануть м'якенькими, постоять трішки в такому маринаді. І приступаю нарізати помідори. У мене такий ніж є, спеціальний для помідорів. Бачите, такі маленькі зубчики. Завдяки ним помідори гарно ріжуться. Ось так. Ось. Один сантиметр приблизно. Можна взяти більші, можна менші взяти помідори. Бажано, бажано, щоб вони не були пустотілими. Ось такі. Все. Дивіться, кляр, тісто вже трішки піднялось. Ще трішки хай воно постоїть. Поки сковорідка розігріється з олією, якраз тісто підійде. Воно повинно бути ось таким рідким. Все кільця вже трішки постояли в гарячій воді. Я його зараз воду зілью і сюди добавлю борошно. І після цього тільки буду макати в кляр. Ось який вже. Можна ще сюди додати перцю або яких, якихось трав, приправ, сухих бажано. Добавляю борошно. Все ось так перемішую, щоб вся цибуля покрилась борошном. Вібрала в себе його. Все. І це ж саме роблю і з помідорами. Також обсипаю борошном.
У кляр я добавлю трішки горілки для того, щоб при смаженні тісто не вбирало в себе олію. І перемішую. Ось так. Все, сковорідка в мене розігріта. Прямо сюди висипаю цибулеві кільця. І ось так хай вони обвалюються. Все. Сковорідка розігрілась, олія розігрілась, можна викладати кільця для смаження. Я ще вирішила взяти сухарі і буду макати кільця. Ось. Частину я зробила із сухарями, частину без. Опа. Все. Обсмажились, можна їх доставати. Яка смакота. Перед тим, як смажити помідори у клярі, я їх посиплю сіллю. Ось так. З однієї сторони і з другої. Спочатку в кляр, ось так, а потім у паніровку. І так всі помідори.
Можна накрити кришкою. Помідори підсмажую до золотистої шкуринки і можна їх виймати. Дивіться. Подивіться, які гарненькі, золотенькі. Йдемо куштувати. Частину я зробила помідорів у паніровці, клярі паніровці, а частину буду робити просто у клярі, без паніровки. Так. Обсмажую спочатку з однієї сторони, потім з другої сторони до золотистої шкуринки. Можна накривати кришкою. Все, страва готова і можна доставати, викладати на тарілку. Ось з паніровкою, ось без. Страва готова. Ось помідори в клярі із паніровкою, помідори в клярі без паніровки, цибулеві кільця без паніровки, але в клярі, цибулеві кільця в клярі та паніровці. І ще до цієї страви потрібно зробити соус. Соус можна зробити із, на основі майонеза, можна зробити на основі сметани. Я зроблю на майонезі із додаванням часнику. І додаю сюди часничок. Небагато.
Ну що, будемо куштувати. Спочатку попробую ось це кільце і чай. М-м-м. Хрустить. І за те, що я пропарила, залила кипятком, цибуля всередині м'якенька, а тут паніровочка хрустка. До майонезу ще я додаю соус, томатний соус. У мене соус барбекю в даний момент є, тому я додаю його. Так, пробуємо з томатним соусом. М, ще смачніше. Так, у паніровці. Ось. М, паніровці смачніші. М'якенькі всередині і хрумкі зверху. Дуже смачно. Тепер пробую помідор. Ось такий млинець вийшов. Подивіться. Подивіться, який гарний всередині рожевий, шкуринка зверху, тісто. М, смачно. Можна ще сюди додати всередині кляр або на помідор додати всяку зелень. Але смачно. І просто помідор у клярі без паніровки. М. А ці ніжні, дуже ніжні, нема паніровки зверху, тільки кляр. Подивіться. Так, смачно. Ну, що я вам хочу сказати? Готуйте, це смачно та й корисно.